Шановне панство, приїхали ми сьогодні на рибалочку в Щурівці на Південний Буг, вершина Ладижинського водосховища. Будемо пробувати ловити плітку. От, сьогодні знов Саня курить, кажуть, курить на заводі. От, приїхав наш научний сотрудник Богдан. Якщо що, буде кидати мені рибу в садок, що я цей, щоб було що показати, що у нас тут ловиться і не ловиться. Також приїхали наші, скажімо так, друзі по фідерному напряму. Подивимося, що вони в загальному половлять. От. Місце ззаді, це, я думаю, небагато хто знає, це походу кар'єр був чи каменоломня якась стара. Ну дуже прикольне. Камера, я думаю, цього не передає. От. Зараз ми будемо домішувати корм, стартувати. От. Думаю, пліточка буде точно. По корму у нас все класично. Одна пачка Big Roach Bream, Flagman Grand і Black Bream. От. На двох ми замішали три пачки. Може, Богдан щось своє буде домішувати. На три пачки 1,5 літра води. Корм інертненький. Все як ми любимо. Зараз ми його ще трохи взбодримо шуриком і все буде у нас чиназис. Ну, основна наша рибка сьогодні буде плітка. І ну, що можна зробити такий міні-вікторину. Хто напише якийсь цікавий коментар словом плітка, або якусь цікаву історію, або смішну. От, ми з цього всього на свій суб'єктивний розсуд виберемо щось. Якщо нічого не буде дуже цікавого і прикольного, то вибере рандом. От. За це буде дві пачки Black Bream і дві пачки Big Roach Bream. От. Тому не лінуйтесь, пишіть, а ми вже тоді виберемо щось. І я думаю, що такий маленький ніщичок такого корма буде дуже доречно, тим більше до весни. Ще додам, що просто коментар, можна без підписки, без лайка, без нічого. Пишете коментар, і ми виберемо серед коментарів. Ніхто не буде перевіряти ваші підписки і всю цю єрунду. Так що пильнуйте. Бодя маркериться. Подивимося, що там. Ну, я щось думаю, що треба ловити в березі і не займатися ерундою. 16. Так, 16 на 3, що у нас виходить? 48 метрів. Ну, чуть промахнувся, думав, що 45.
Так, що у нас тут 40 грам. Пробую ще докину зараз 40 грамами туди. 48 метрів на минуточку. А, то тебе далі виходить десь 50 з чимось. Ставлю, коротше, велику кормушечку, зараз ми. Як це назвати цей корм? Щось такий звучок дуже дивний, наверно. А, це шнур обледенів, поняв?
Ну тут
Да, ось бач, мокрий достаєш, то не тарабанить. Да, може бути з кольцями в ніштяк. Ще за 4 кормушечки бабахнем. Будемо пробувати. Ну там не глибоко, це, в принципі, да, дві як шнур глазує. О, намочив нормально. Так, по повідку, що у нас буде по повідках? Наверно, поставимо метровий на 0,1 лески 18-10 гамакацу.
О, виїхали.
Так, інтересно, що там квівер типік. Так, пробуємо одну піночку і пару мотиліків. Щось полетіло. Розльот трохи є. З непривички. Богдан пакує першу мікроплітку. О, розмір, звісно. Ну, хоч і якась.
З почином. Це навіть не плітка, це щось.
А, то не, да, щось таке дійсно не. Коротше, поміняли дистанцію з 48 на 18. Дивимося, що тут у нас.
О. Ну це плітка вже. Якийсь живець.
Убив. Взагалі. Ну, обсосало все.
Так, ну в мене перша риба вже є. І це нормально, так. А, Богдан щось тороче. Може там лящ? Ну, таке, звісно.
14 гачок.
Ну, грам 45. Да, шнур просто кошлатиться лютейше. У тебе 4 жильний чи восьмір?
М?
У тебе восьмижильний шнур?
Восьми.
Ну, вітерець, я тобі скажу, такий ні в руку по руках б'є.
Ну, вже да, вже пішов.
На Ладижинському зараз там ще потужніше.
Мабуть, ну, нормально так Владик закидає. Такої тяжкої я ще не тянув.
Може арм
Завтра.
А, то це цей. А ні, плітка. Ну, нормально. Ну це вже да, це вже рибина. О! У нас уклеєчка. Сьома риба. На ближнячку чогось точка вмерла, не можу поняти чого. Може це піночки підсипати їй.
Бачу, що це закинути без мотиля.
І напучу, як мотиля не хоче. Дав піночку і воно.
Мелочь появилась.
Ну хоч щось. Це навіть тігра буде рада, я пересите.
Посадиш це відрию. Ні, то тут тоді не завтра. 5 минут.
Без клюваки знову.
Як то кажуть, читінг на дві палки. Хочеться для об'єму щось половити. От, шановне панство, закінчилась рибалочка у нас. Половили ми трохи гірше, чим очікувалось. От, зловили десь на двох, десь, думаю, 3-3,5 десятки плітки, от такого розміру і поменше. Зранку замерзали кольця. По факту ловити було трохи, не то що трохи, поганенько. От, другі товариші наші по фідеру виступили наче так само, там десь теж в районі там полтора десятка на кожного половили на більших дистанціях, от саме вони збираються. От що можна сказати про рибалочку? Рибалочка вийшла сьогодні дуже складна, непередбачувана, і результат зовсім не той, на який ми розраховували. Корм, в принципі, працював, що тут додати. От, на лічильничку 17, Богдан не считав в нього скільки рибок, думаю, десь теж так під два десятка. Ну, в нього, в мене кількісно, в нього полюбе якісно, в нього там пару дебелих плотвеній сьогодні, можна сказати, бікфішів. От. Тому підписуйтесь, ставте лайкосики і до нових зустрічей. Це наш улов, це бікфіші. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 34, 35. 17 на калькуляторі.
Блін, 35.
Ну, на одну більше. Буде не відбито.
Ну дивись,
35 риб, це серйозно. Відпускаємо ці кракени. Чи кракенів. Ну. Диви, як пошпілила. Все. Кажем, давно у нас не було рибалки, щоб не було що важити, як то кажуть. Ну, це таке.